Нещодавно в Твіттері завірусилося відео за участі епатажного нардепа Олексія Гончаренка. Увага на екран.
Кричат Гончаренко ПЄТУХ.
Мало хто знає, що це лише маленький шматочок відео, а ми вам пропонуємо переглянути повне.
Вибачте, я трохи запізнився. Добрий день, я Олексій Гончаренко. Можемо починати знімати.
Да, Олексій, можемо починати, да, давайте.
Давайте, давайте.
Трохи, трохи сюди, отак.
Сюди, давайте.
Ага.
Всім привіт! Я Олексій Гончаренко.
Гончаренко ПЄТУХ!
Блін, дурачки якісь. Давайте спочатку.
Давайте спочатку, да.
Всім привіт! Я Олексій Гончаренко.
Гончаренко ПЄТУХ!
Та що ж ти будеш робити? Давайте знов спочатку. Всім привіт! Я Гончаренко ПЄТУХ! Блін!
А я ж казав!
Ти можеш замовкнути там! Давай їдь звідси, я ж бачу, що ти тут вже цілу годину туди-сюди кругами катаєшся.
Так, Олексій, Олексій, не звертайте увагу на цих крикунів, у нас мало часу. З його знімає.
Я не звертаю на них увагу. Я звик до хейту. Як казав класик, собака лає.
А Гончаренко ПЄТУХ!
Блін, ти можеш замовкнути там. Давайте знов заново. Всім привіт! Я Олексій Гончаренко. І зараз я хочу вам прозвітувати за все, що я зробив за останній рік.
Нічого, тому що це був не рік петуха.
Перестаньте недооцінювати мою роботу! Я народний депутат! Я кожного дня встаю ось о 5 ранку на ногах, щоб працювати.
Тому що прокидаєшся з петухами.
Блін, я не можу так знімати. Ми можемо якось його перекричати.
Зараз я зателефоную в Гончаренко центр. Ми покличемо пенсіонерку з Гончаренко центру. Вона буде кричати вашу підтримку.
Давайте!
Добре?
Супер, добре!
Його знімай.
Давайте! Я Олексій Гончаренко, і я хочу...
Гончаренко ПЄТУХ!
Блін,
Але найкращий
це вже наша!
Ну, походу.
Ну давайте знімати. Я Олексій Гончаренко.
Гончаренко не ПЄТУХ.
Я Олексій Гончаренко.
І не чмо, і не сепар регіональський, і не підстілка Порошенковська.
Знімай мене. Але... Блін. Стоп, досить! Ми без вас якось впораємось. Йдіть, будь ласка.
Дякую, дякую.
Давайте знов я. Я Олексій Гончаренко. За цей рік я зняв більше тисячі тіктоків.
А я вибачаюся.
Блін.
А коли мені вже заплатять гроші?
Що? Я не плачу гроші людям, які ходять в Гончаренко центр.
Гроші.
Вони підтримують мене безкоштовно. Давайте знімати.
А.
Тогда Гончаренко ПЄТУХ.
Вона пішла вже.
Пішла, давайте, Олексій.
Давайте знімати.
Да.
Всім привіт! Я Олексій Гончаренко.
Олексій, Олексій, зачекайте, зараз швидка проїде, бо буде брак по звуку. Добре, хай проїде.
Давайте, проїде хай.
Пітух, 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 пітух. Ха, уже всі знають, що Гончаренко петух.
Та ти можеш вже замовкнути! А зараз я, Олексій Гончаренко, хочу звернутися до тих, хто каже, що мої пости в Телеграмі такі самі один в один, як у Шарія. По-перше, це неправда. А по-друге, я, на відміну від Шарія, не полетів за кордон.
Тому що петухи не літають.
Блін, ти можеш заткнутися вже, вгамуйся там. Я, Олексій Гончаренко, ця зелена банда.
Гончаренко петух! Гончаренко петух! Гончаренко петух! Гончаренко петух!
Я не поняв, а чому так багато Гончаренків петухів?
Мені треба в туалет відійти. Це тобі на 2 хвилини вперед.
Супер! Давайте, поки цей придурок в туалет пішов, ми швидко за 2 години запишемо.
Да, давайте, давайте.
Я, Олексій Гончаренко.
Гончаренко довірливий петух.
Так, блін, Гетьманцев, ти мене замахав вже! Режисер, беріть камеру, пішли, я його зараз буду бити!
Давайте, пішли.
Насправді це відео в оригіналі записано було 4 роки тому. За ці роки дуже багато чого змінилося, але от що стосується нардепа Гончаренка, то тут все стабільно. Дякую, ми продовжуємо.